Всім доброго дня, доброго часу доби, танкісти. На зв'язку Некромант. Сьогодні у нас буде чуть-чуть таке цікавеньке відео. Знову ж таки, буде у нас відкриття. Доволі таки непогане, як на мою думку. Я підназбирав чуть-чуть містичних контейнерів. У мене їх дев'яносто один. Один контейнер містичний третього рівня. У мене є сім чорних скриньок, десять збери їх усі. А також в мене є дві музичних скриньки. Подивимося, що нам вийде вибити з оцих всіх контейнерів. Буде і дуже, і дуже цікаво. А наразі ми починаємо. Напевне, почнемо зі збери їх усі. У мене їх десять штук. З них, ну, сто процентів дасть мені компенсацію тисячу, тому що їх десять. Мені збери їх усі часто нічого не падає, хоча доволі я теж був здивувався, був забрав недавно два танка зі збери їх усі. Це було, ну, прям так приємно. Надіюся, що збери їх усі і сьогодні мене також порадує. Буде і буде і дуже, і дуже цікаво подивитися. Так, наразі я вітаю вас з наступаючими святами. Скоро Новий рік. Тоже незабаром, недалеко лишилося. Будемо святкувати. Подивимося, які новорічні приколюхи нам ігра закине. Ще поки невідомо, але я більш-менш представляю собі, що може дати нам картоха. Тако. Так, ми переходимо до містичних контейнерів. Подивимося, у нас їх дев'яносто один. Скільки нам вийде забрати містичних сертифікатів з дев'яноста... О, ти мільйон кредитів. Та ну, та, уть булю, ух ти ж, ніхіра собі. Такого, що в мене ніколи не було. А тепер мені цікаво даже подивитися шанс на мільйон кредитів. Шанс на мільйон кредитів нуль кома нуль чотири відсотка. А не могло просто дати містичний сертифікат? От мене питання. Ну нічого, зато приємно. Лямчик. Лямчик кредитів. В кого таке було? У мене перший раз поки. Ну, все буває в перший раз. Так, картоха насипай. Давай ми чуть з пропусками, а то містики так, ти, ти що не сиплять вообще, ти, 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 вообще. Прям глухомань будемо так відкривати. Так, хоч цікавіше якась анімейшн присутствує. Так, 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 так. Цікаво, картоха. Ну дай щось, ну, блядь, що ти з тими кредитами мене так кумариш? Так, а поки ми чайочок сьорбнем.
Чайоха з медом. Ох, прикольно. Ммм. Ммм. Як побачив містичний сертифікат, зразу так чай засмакував. Йо-майо. Перший містичний сертифікат на базі. Не знаю, скільки нам вийде вибити. Я навіть не буду нічого цього говорити, то що ну, я говорю п'ять, а воно дає три. Тому я скажу, не знаю, то що я не знаю. Ну, дев'яносто містичних сертифікатів, е, контейнерів. З них я би ну, надіявся, що мені получ-, ну, не знаю, п'ять хоча б вибити містичних сертифікатів. Це вже було б дуже і дуже непогано. Ну, я дуже сумніваюся, то що мені, мені мій друг говорив, що він відкривав двісті містичних контейнерів і хера, і йому дало тільки шість містичних сертифікатів з дво-, з дві, з двохсот містичних контейнерів. Це прям, ну, дуже не, ну, велике невезіння, як на мою думку. Картоха, давай, під, підкрути щось. Ну дай, блядь, що ти тут жадничаєш? Де, ну, майже десять містиків знову ж таки відкрив, а воно не дає. Не дає, не дає, не дає. двісті п'ятдесят вільного досвіду. Ну, мене кумари, ото та нагорода. Ну серйозно, ну хто її придумав? Давай, містики, давай, давай сто тисяч золота мені, і я буду дуже і дуже радий. Давай, сто тисяч золота нам треба. Давай. Давай, давай, давай. Картоха. Ну, насип чуть-чуть, двісті п'ятдесят вільного досвіду. Давайте я под-, ми по-, подумаємо, яка буде наступна нагорода. п'ятдесят тисяч кредитів. двісті п'ятдесят вільного, ліпше би дали вже кредити, я серйозно. То ти що, й ні одного містичного сертифіката не дає. Прям. Ну, мій друг був правий, місти, містики відкрутили вже. Вони швидше більше, набагато більше сипали, а тепер щось то воно, ну прям реально, не, не туди. Повернули містики, фіг знає куди. Так, картоха не сипе. Ну сто золота, ну це, це, ну два рази підряд сто золота, ну все краще, чим десь п'ятдесят вільного досвіду. п'ятдесят, ну і то п'ятдесят тисяч кредитів даже, мені здається, краще, чим двісті п'ятдесят вільного досвіду. Серйозно. Воно прям, ну, двісті золота, золото, золото, я люблю золото. Давай. двісті п'ятдесят вільного досвіду. На то П, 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 П. П, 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 буква П в нас приємна. Сім бустерів золота. Давай, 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 давай. Містичний сертифікат. На!
І двісті тисяч кредитів. Ну, приємно, краще, ніж п'ятдесят, ніж двісті п'ятдесят вільного досвіду, то сто відсотків. Мене... Я не можу повірити, що гра ото додавала. Вона спеціально, певне, додавала для от таких людей, як я, отих двісті п'ятдесят вільного досвіду, щоб їх, щоб кумарити, щоб кумарити просто людей. Це просто, ну, це просто капець. сім бустерів вільного досвіду. Тьфу, кажу, вільного. Я вже з тим вільним досвідом задовбався. Золото. двісті п'ятдесят вільного, сто золота давай на базу. Давай ми з пропусками. Раз, два, три. Оба. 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 Ніхера. І знов ніхера. Ой, ніхера. Ніхера. Алло, блядь, ты шо, ебать? Что за движение происходит? Це просто капець. Ну серйозно, ну що, що, що за, що за фігня твориться? Ну, ну я не можу, ну сім бустерів. Скільки я вже відкрив тих міс- містичних контейнерів? Ну, ні, сертифіката прям відкрутили. Коротше, люди, я не вам не раджу купляти містичні контейнери. Просто, ну, ну це, ну це просто капець. Рахуйте, я вже відкрив шістдесят, майже шістдесят штук, одного містика дало, одного містичного сертифікату. Якщо мені з нього десятка не випаде, це прям такі, таке мінусне відкриття буде, що це капець. Це просто капець. Ти тратиш фігову тучу золота на ці контейнери, а тут приходить відкриття, і що ти думаєш? І воно тобі не дає ніфіга. От прям фіг і ніфіга. Я вообще, ну, якщо дай сто тисяч золота, не будь жлобом, ігра. Ну дай, нолика два не хватає там коло ста. Давай. Ну що ти жлобничаєш? Алло. Бармалей, давай. Давай, бусурман гребаний, а ну давай. Давай хоча б десять тисяч золота, ну дай чуть-чуть золота, ну насип. Мені треба відбитися чуть-чуть. Та ніфіга я, бо я ніфіга не відбив. Алло, давай. Уть, давай, я сказав. Давай. І раз, і два, і три. І двісті п'ятдесят вільного досвіду получай сюди тихонько, да? Та ти куди п'ятдесят тисяч кредитів, та ти що, його гониш чи що? Та ні, хуа-хуа собі. Чи хуа-хуа. п'ять тисяч вільного досвіду, та ти що, гониш чи що? Ну, та куди? Куди п'ять тисяч? Ну, прям ігра подумала і сказала, замість двісті п'ятдесят тримай п'ять і сиди тихонько. І все, а ми, походу, не получимо більше містичного сертифіката, я так поняв. дев'яносто контейнерів пішло майже, ну вже сімдесят контейнерів пішло за один містичний сертифікат. Це просто, це просто капець. Японський кугут, йопересете.
Це прям. Ні. Ішак, йохарний бабай. Не дає. Коротше, ігра відкрутила. Відкрутила містичні контейнери. Я вам не раджу їх купляти. Не раджу. Серйозно. Люди, перестаньте купляти містичні контейнери. Щоб ігра знов підкрутила шанс на містичний сертифікат. А то прям, ну, ігра вообще. Скільки я за дев'яносто контейнерів зараз, виходить, виб'ю тільки одного містичного сертифіката. Вообще мене не радує сьогоднішній день. Певне, мене не везучий, я, напевне, не з тої ноги встав. То піпець. Вообще. Йой-йой-йой, господи, боже, дякую, дякую. Дякую, ігра, дякую, розробники, за другий містичний сертифікат. Но він все одно, якщо їх не чотири буде, то все одно таке відкриття прям мінусове, що капець. Хоч я надіюся, що мені з них впаде якийсь танок, якого в мене немає, який піде в колекцію. А то просто, ну просто, ну просто капець. Це просто капіздон. Це капець. Давай, Бармалей, ну давай. Ну чуть-чуть щось насип, ну чуть-чуть, надо, чуть-чуть. Чуть-чуть, давай, що ти не, не, не сипеш? Це прям, це прям габела. Габела. Ту габела, ну серйозно. Та ти що, гониш? Два містичних сертифіката з дев'яносто, з дев'яноста містичних контейнерів. Ви гоните. Давайте ми другого відкриємо, надіємося, з другого хоча б дасть містичний сертифікат. На тобі кредити собі тихонько, правда. На тобі ще раз кредити, да? Ні, сто золота. Бля, мене вже нічого не радує сьогодні. Якщо картоха не дасть ще одного містичного сертифіката, вообще, ну це ну, мені обідно, ну, ну це капець, дев'яносто контейнерів. Прям мій друг був правий. От, ну, хоча б другого, то вже три в мене є. Я вже довольний, ну я вже я, я так грущу, бо дев'яносто штук і тільки два з них випало. З дев'яноста контейнерів випало два містичних сертифіката. Даже з другого рівня відкрив от шість штук, випав один. Хоча там процент, по-моєму, десять відсотків. Їдрьоханий бабай. Так, містик третього рівня. Е, давайте зразу ми його відкриємо, подивимося. Давай, щось путьове. Та й японський когутик. Сумочка від айфону, та то капець. Йо-майо. Давай, чорна скринька, хоч ти порадуй. Давай. Раз. Ніфіга, мінімалка. Я вже чайочок сьорбаю, вообще, я вже. Я вже, я вже просто на мій. Я вже просто розстроївся.
Я сумний. Ігра відкрутила все прям. Хоч ніхіра собі дало. Другий, третій, є. Хоч, чорна, хоч чорна скринька мене порадувала. Йома. Капець. Що прям вообще я все так понял, це відкриття вообще мінусове таке, що ну нафіг. Коротше, не раджу я більше вам купляти містичні, містичні контейнери. Той, хто їх купляє, будьте акуратні, щоб з вами не сталося так, як тільки що зі мною. Бо це капець. Це просто капець. Що тут таке випало? Чорний сертифікат. У мене ще такого не було. Забрати чорний сертифікат. Алло. Гараж. Що там за танки? Ну нічого собі. Ну ніфіга. Ну ніфіга, фіга себе. Вот это да. Чорна, от, от чорні скриньки я вам раджу купляти. От вони мене порадували. З них от все дає золото, все дає хороші нагороди. А от тут ту фігню не купляйте. Так, давайте ми відкриємо, напевне, дві музичних скриньки. У мене ще є дві. А потім перейдемо до містичних сертифікатів. Так, крутим, вертим, вертим, крутим. Даємо тобі танок, будь ласка, дайте танок десятого рівня. Я буду, буду дуже радий. І я получу фіга, мінімалку тисячу золота. Давайте крутим, вертим і получу я, правда, ніхера. Ніхера путьового не дасть. Давай. Короче, короче, вообще, от в неділю я вам не раджу відкривати ніякі контейнери. Це просто капець, це просто не невезіння. Давайте ми відкриємо містичні сертифікати, подивимося, що нам з них випаде. Які нагороди нам заготували. На, у мене такий танок був, по-моєму, дві тисячі п'ятсот в золоті компенсація. Давай десятку. Давай, п'ятерку зараз мені. Ну, в мене таке говно теж було. Вже який раз він мені падає, мене вже кумар. От, от сьогодні, в неділю взагалі не треба відкривати сундуки, от взагалі не везе. Хоча б якийсь танок, якого в мене не було. триста вісімдесят шкоди на восьмому рівні. Т С шістдесят.
Заберемо. Його продавати не будемо. Так, ну і саме цікавіше це у нас чорний сертифікат. Давай, щось стоїще. От дивись, ну от мене чорна, от мене чорна скринька просто сьогодні порадувала. От я просто відбився саме найбільше з чорної скриньки. Так, отримано танок. Та, я один танчик вибив в колекцію за один дві п'ятсот, так як я говорив, компенсації, і за другий мільйон в кредитах. Ой, да. Ну, що можу сказати по ітогам? Ми ще можемо покрутити колесо фортуни, але я не бачу, не бачу нічого, що за, ну, цей танчик на Китаї, він мені не подобається, тому я його забирати не буду. Я золото сохраню для якогось другого танчика. Дякую вам за перегляд мого відео. Ітог по сьогоднішньому відкриттю, воно галіме. Містики перестали сипати. Це дуже і дуже печально. Вам хорошого дня, хороших красивих боїв. Всього самого найкращого. Дякую вам. До побачення.